Є така гарна традиція у Бердичеві на День міста поповнювати алею трудової слави, що розташована на території управління праці та соціального захисту населення, новими іменами. Цього року до когорти поважних бердичівлян, які понад 50 років пропрацювали на одному підприємстві або в одній галузі, приєднались іще 17 ветеранів праці. Подяку їм від імені усіх городян висловив міський голова. Василь Мазур підкреслив, коли дивишся в очі цих людей, бачиш завзятих молодих юнаків та дівчат, а не ветеранів, яким давно за 70.
Ми вас любимо, ми вас поважаємо. Бо від того, як суспільство відноситься до ветеранів, це говорить про його стан. Приємно те, що деякі ветерани, я дивлюсь, стоять молоді хлопці, прийшли зі своїми внуками, дітьми. Це дуже, дуже гарний приклад, як потрібно жити, як потрібно любити своє місто, свою державу. Дай Бог вам здоров'я. До 100 років без капремонту. І дуже добре, що вас з кожним роком все більше і більше.
Володимир Янчук, Надія Бабкова, Петро Безпрозваний, Михайло Мосійчук, Едуард Климов, Віталій Романюк, Болеслав Галецький, Ніна Король, Петро Решетун, Микола Сухоручкін, Ірина Ярмолюк, Валерій Ружинський, Анжела Цвіткова, Казимир Болінський, Валентина Рудас, Вацлав Шехурський, Володимир Столяр. Це нові імена звеличених працею бердичівлян, за чиїми плечима понад піввікова сумлінна праця в різних галузях господарства.
Спонукала мене працювати любов до праці, до вибраної професії.
61 рік і вже 7 місяців ще так роблю. Робиш і не замічаєш, що в тебе йдуть роки.
Ветеранами праці має пишатися усе місто, пролунало на зустрічі, а в першу чергу на трударів рівняються їхні рідні.
Столько работать, это пример берут с дедушки. Движение – это жизнь.
Тепер алея трудової слави Бердичева налічує 57 чоловік. І стендам з їхніми іменами та біографіями вже тіснувато біля управління праці. Тож, можливо, наступного року, сказав міський голова, познайомитись із поважними трудівниками можна буде вже на центральній алеї Бердичева.